Готуємо начинку грядки для часника. Що я роблю? Так як в мене земля суглинок, подивіться, ось така вона тверда. А коли сонце і нема дощу, то взагалі як камінюка. Я готую покласти в борозни ось такий пісок. Пісок. Не просто пісок, а ще попіл. Ось такий попіл. Я кладу ось цей пісочок і буду розсипати оцю начинку у борозди для часника. Часник любить пухку землю, не збиту, любить попіл, це калійні добрива, фосфорно-калійні добрива, і я додаю гранульований курячий послід. Не можна свіжу органіку, а ось такий курячий гранульований послід з магазину можна. Це для борозни. Ще можна додати сюди фосфорне добриво, калійне добриво. Не додаю, додаю тільки попіл і курячий послід гранульований. Ось так добавлю, перемішаю і потім, потім цю суміш буду розкладати у борозни. Як це буду робити, я покажу пізніше. А зараз поки що готую ось таку вкуснятинку для чесничку. Яка пропорція? Я просто так беру, посипаю. Тут приблизно десять літрів. Отак три-чотири пригоршні курячого посліду гранульованого, але не свіжого, а саме гранульованого. Дуже добре підсипати прямо у грядки, у борозни біогумус. Такий сипучий біогумус. Це йому подобається. І зараз, і потім весною піддобрити. А поки що я роблю ось так. Пісочок додаю курячий послід, попіл. Ось так я готую грядки. Можна цього не робити, в кого земля сипка і пісочок. Для чого їм ще пісочок сипати? Просто попілом розсипати. Ось такий буде. Небагато буду сипати, потрішки. Ось так. Готуємо грядку. Робимо ось такий рівчачок. Ось так. Приблизно десять сантиметрів глибиною. Ось таке. Цю грядку я буду засипати пісочком.
Ось такий рівчачок, такий глибокий. Тепер сюди буду засипати підготовлений пісок з попілом, з курячим послідом. Можна ще сюди додати було б суперфосфату, калій, калійні добрива. Подивіться, небагато. І потім сюди будемо висаджувати часник. Підготуємо спочатку всі рівчачки і приступимо до висадки. Продовжуємо. Ось така вийшла грядочка. І ще зверху я хочу посипати ось таким біогумусом. Часник дуже любить біогумус. Ось такий. Не любить свіжий, тільки перегнивший, а ось біогумус любить і восени, і весною. Ну що, сипемо біогумус. Ось так беремо жменьку і сипемо. Сьогодні ще тепло, південний вітер, а завтра вже обіцяють похолодання. І стійке похолодання, мабуть, уже такої теплоти не буде. Може, якщо й буде, то нічого. Ось так підготовлюємо грядку і зараз вже будемо висаджувати часник. Земля якраз гарна, ось така не дуже суха і не переволоджена, і не багато вологи в ній. Так що часник добре, що ми замочили, він не буде гнити. Приступаємо до посадки часнику. Купили на базарі ось такий часник знахар. Зробили ось таку позначку, тому що він новий і ще не знаємо, як він буде себе вести. Треба подивитися, що з нього виросте, щоб в наступному році купити, можливо, такі ж саме, або розмножити його. І висаджуємо. Беремо часник і ось так занурюємо. Дивіться, щоб хвостик був приблизно ось так три-п'ять сантиметрів нижче рівня землі. Бачите? Потім просто ось так беремо, загортаємо. Тут є і калійні добрива, і курячий послід гранульований.
І біогумус, все, що любить часничок. І чекаємо до весни. А ще, можливо, я буду мульчувати листям, яке опаде. Ще поки що ніякого листя нема опавшого. Тому, можливо, замульчуємо, а можливо, ні. Він і без мульчування гарно себе веде. Але мульчування. Чим добре мульчування? Бачите, земля, яка зараз пухка. Зараз вона пухка, пройдуть дощі, сніг, вона осяде ось так, прихлопнеться, і буде вона як грудочка тверда. Придеться весною її ще рихлити. А якщо замульчувати і таким шаром десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів, ось ця земля не буде такою твердою, вона і залишиться такою пухкою. І її не потрібно буде сапати, рихлити, просто поливати і все. Але вибирайте, як вам подобається, мульчувати чи ні. Я в цьому році замульчую. А поки що продовжуємо садити часник. Садимо двадцять сантиметрів між рядками, десять сантиметрів між часничками. Ось так. А ще одне є повір'я, що треба садити ось, треба садити ось цією плоскою стороною до півдня. Південь у нас ось тут. Садимо ось так. Не знаю, чи це правда, чи це ні. Часник, кажуть, буде дуже великий і вродить. Ось так не дуже прижимаємо, щоб донце не пошкодилось, і висаджуємо. Подивіться. Хвостик, бачите як? Ой. Ось так садимо. Плоскою стороною до півдня. Ну, перший раз використовуємо цю прикмету. Не дуже надавлюємо. Земля пухка, пісочок у нас там, удобрена гарно. Грядочка в нас три метри довжиною і півтора метра шириною. Ставимо ось тут міточку, щоб не забути, що це за часник. І загортаємо. Ось так. Ось так я замульчувала. Тут і листя гладіолусів, і скошена трава.
І ось листя хости, але слой повинен бути такий гарненький. Це ще небагато я насипала, бачите, так гарно має бути засипано, щоб важкі каплі не попадали на землю і не втрамбовували її. А з часом, коли осипеться листя, я сюди його підсиплю ще ось таким шаром. За зиму втрамбується це все, але земля буде пухка. І весною часничок буде пробиватися через цю мульчу. Ну що, до весни. Побачимо, що буде.